Що християнство дало людству? Перша лікарня у світі від християн. Привіт атеїстам. Уявіть собі 4 століття, ніяких швидких, ніяких поліклінік, ніяких соцпакетів. Захворів або маєш гроші на лікаря, або лежиш удома і молишся, щоб вижити. А якщо ти бідний, самотній мандрівник без родини, у більшості міст про тебе просто забудуть, та це просто не згадають. І ось 369 рік. Кесарія Каппадокійська. Це територія сучасної Туреччини. Тут єпископ Василій Великий робить хід, який для язичницького світу звучить як божевілля. Він будує не притулок на два ліжка, а ціле містечко допомоги. Його називали Василіада. Перед цим у 368 році регіон пережив голод, ціни злетіли, бідні вмирали просто на вулицях. Василій організував роздачу їжі і відкрито докоряв багатим за їх байдужість. І з цієї ж логіки виросла Василіада. Допомога має бути системною, а не разовою милостинею. Що там було? Лікарня для хворих, окреме приміщення для прокажених, місця для людей з інвалідністю, притулок для мандрівників, кухня, склади, персонал. Там жили і працювали медики, доглядальники, служителі, які мали рани, годували, міняли пов'язки, супроводжували помираючих. Це звучить буденно для нас, але тоді це було новою інституцією, революцією. І головне, усе працювало безкоштовно, не для своїх, не по знайомству, а для всіх, хто потребує. Бідних, хворих, голодних, тих, кого викинули з життя. Василій навіть наполягав, що прокажених не можна відганяти, з ними треба говорити як з людьми. Чому він це робив? Бо для християнина хворий не тягар і не невдаха, а людина, за яку Христос помер. Якщо ти служиш Богові, ти не можеш пройти повз страждання і зробити вигляд, що це типу не моя справа. Язичники реально не розуміли, навіщо витрачати ресурси на тих, хто не принесе користі. А християни відповідали вчинком, бо він ближній наш. Саме з таких рішень і народжується ідея лікарні як місця догляду, а не бізнесу. І тепер подумайте, сьогодні лікарня – звичайна річ у кожному місті, але її логіка – прийняти слабко, лікувати без вигоди, не питати, чи вигідно. Виросла не з імперських законів, а з Євангелія. Християнство дало світу. Після Василіади милосердні будинки, лікарні почали поширюватися по всьому світу, починаючи з Європи. Пишіть у коментах, що вас у цій історії здивувало, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.